Так, Replit став платний, дозволяє три проекти, інакше треба оплачувати достатньо пристойну суму, як для нас, у нас є куди їх витрачати. Тому що робимо? Переходимо на інший ресурс. Пропоную Jdoodle, як на сьогодні, а там будемо дивитись. За посиланням переходимо і бачимо, що ми можемо працювати, створювати новий проект. Давайте спробуємо почати кодувати. Якщо вам треба переклад, перекладайте українською прямо в браузері, що вибираємо, ну, Python так Python. Дивимося, що тут у нас ще є, у нас є версія, окей, не цікавить, будемо стартувати. Отже, ось таке середовище. Ми бачимо одразу є у нас заготовочка, ага, штучний інтелект присутній. Давайте виконаємо цю заготовочку. Подивимось, як це працює. Ось прекрасно це все працює, бачимо виведення, бачимо output. Так, штучний інтелект працює з кодом і достатньо непогано, але зараз не про це, а про те, в чому була основна перевага, якою користувалась більшість, особливо онлайн-вчителів, це, звичайно, можливість в Replit одночасно працювати достатньо великою групою з одним кодом, шарити цей код з різними правами, з правами перегляду, з правами редагування. І ось тут це все є. Я закрию панель. Ось такий код. Ну, давайте ми його, давайте одразу перевіримо, у кого це вийде. Я одразу хочу написати, я буду шарити вам цей код. Так, і давайте одразу кирилицю перевіримо. Одразу вітання ранкове з Ірпіня, як без нього. І у нас є такий код. Запустили, подивились. Ах, немає помилок, на жаль. А тепер давайте, як ми це будемо передавати. Ну, по-перше, ось тут є достатньо непогане меню, ви бачите, можна зберігати, можна проекти, можна дивитись історію проєктів, можна зберігати це все, але як поширити? Трошки цікавенько тут зроблено в цьому, але ось тут ви бачите Collaborate. Воно схоже на таку камеру. Натискаємо. Магія. Праворуч з'являється, ось подивіться, таке синя менюшечка. Ось тут ми бачимо, що у нас є пропозиція запросити наших Робітників, з ким ми будемо працювати. А є ось тут, ви бачите, ось такий плюс Invite Friend. Там ще можна чатом користуватись, голосові записувати. Але зараз ми просто копіюємо це посилання, я його відправлю під цим відео і в описі, і все, ми працюємо одночасно. Причому така красива картиночка. Зараз одну з таких картинок додам до нашого відео. Отже, Jdoodle, різні мови, штучний інтелект під'єднано, можливість колаборації є. На сьогоднішній момент можливість працювати безоплатно, а далі по життю будемо дивитись, що робити. Отже, друзі, приєднайтесь, будь ласка, за посиланням, напишіть, звідки ви побачили це відео і ті, хто буде з цим працювати. А я всім бажаю гарного дня. До зустрічі!